Всім привіт! Баня квадро шість метрів в стилі лофт. Ось ви бачите таку широку, просту саму парну е, з дубовими лежаками, підспинниками, підсвіткою знизу, яка дає неймовірно класний вигляд. Котел з камінням по кругу, з парогенератором для того, холод, подача холодного повітря для комфортного процесу вашого паріння. Що хочу сказати, що ця баня зроблена з липи. Подивіться, які шви, все відшліфовано максимально, наскільки це важливо. Ця баня буде просто насолодою для вашого, для вашої сім'ї і найголовніше — це ваше здоров'я. Поли всі піднімаються, проходимо в кімнату, ось така велика кімната відпочинку. І вся електрика заведена в гофротрубі на автомат. Подивіться, як, як все зроблено. Стоїть система УЗО. Також тут я хочу вам показати душову кабіну з електронагрівачем, піддон, вся каналізація, вода, все провірили перед тим, як поїде на нашу клієнта. Пишіть нам, дзвоніть, і ми запропонуємо для вас класні варіанти.